Поляки – одна з найпрацьовитіших націй у Європі. Кожен п'ятий регулярно працює понаднормово, і більша частина заявляє, що відчуває себе втомленою та перевтомленою. Трудоголізм поширюється світом, впливаючи на наші стосунки, автономію та психічне здоров'я. Чи work-life balance – це міф, чи його справді можна досягти? Це питання досліджувала Дар'я Юр'єва.
Зараз все частіше можна почути розмови про збереження балансу між роботою та особистим життям. І це не дивно. Однак, як цей баланс виглядає на практиці? Чи справді він можливий? І чому все частіше поряд із терміном work-life balance з'являються такі поняття, як work-life integrity чи work-life blending? Польське радіо для України поговорило з Ярославом Грубельним, доктором психології з університету імені Адама Міцкевича, що спеціалізується на психології праці та організації. Про те, яку роль у нашому житті, окрім заробітку, відіграє робота, чи можемо ми уявити собі світ, у якому ці ролі були б обмежені, розповів психолог. Почати нашу розмову я вирішила з питання про те, чи є цей знаменитий баланс між роботою та особистим життям. Це міф, чи його справді можна досягти?
Work-life balance oczywiście jest trudny do osiągnięcia, ale jak najbardziej jest,
Справді, важко досягти балансу між роботою та особистим життям, але це можливо. Однак для цього потрібна співпраця працівника чи працівниці з організацією, фірмою, в якій він чи вона працює, а також часто необхідна підтримка зі сторони держави. Адже системні рішення на рівні, наприклад, усієї країни або усієї спільноти країн-членів, чи на рівні усієї організації найефективніші в досягненні рівноваги між роботою та життям. Звичайно, можна досягти work-life balance, якщо ми маємо ресурси у вигляді роботодавця, який розуміє, що це важливо і корисно, аби працівники відчували такий стан рівноваги. Також потрібні рішення на рівні законодавчих положень і прав, які допомагають або навіть гарантують працівникам можливість балансувати між цими двома сферами.
które pomagają albo wręcz gwarantują pracownikom jakąś możliwość zbalansowania tych dwóch stref.
Експерт розповів, яку роль у нашому житті, крім заробітку грошей, відіграє робота.
Ogromną. Praca od Była ważna dla człowieka i od zawsze to, co
Величезну. Робота завжди була важливою для людини. Завжди те, чим ми займаємося професійно, було елементом нашої ідентичності, того, як ми розуміємо самих себе, сприймаємо самих себе. Достатньо просто спитати когось, ким він є. Дуже часто першою відповіддю, яку ми почуємо від цієї людини, буде назва професії цієї людини. Я вчитель, лікарка, програміст. Те, чим ми займаємося професійно, є елементом того, як ми сприймаємо себе самих. Крім того, те, чим ми займаємося на роботі, також важливо з погляду нашої самооцінки, тому що робота, на відміну від інших сфер нашого життя, дуже часто і дуже чітко надає нам зворотну інформацію про те, наскільки ми ефективні. Ми можемо отримати похвалу, премію, нагороду, ми можемо реалізувати свою мету. З другого боку, ми можемо отримати догану, нагадування, не отримати премію. Тому для багатьох осіб робота є настільки важливою, абстрагуючись від очевидного фінансового і економічного аспекту. Завдяки ній ми формуємо почуття власної ефективності і образ самих себе. Тому дуже часто, навіть якщо ми цього не потребуємо, ми працюємо понаднормово. Ми шукаємо чогось важливого, мотивувального, що дає нам робота. Вона дає нам можливість перевірити власні сили, зрозуміти, наскільки ми гарно справляємося з чимось.
Albo po prostu uzyskiwania informacji na temat tego, jak dobrze w czymś jesteśmy.
Ярослав Грубельний пояснив, що таке work-life integrity і work-life blending, які сьогодні стають все більш популярними.
Work-life integrity i work-life blending to nowsze sposoby promowania tego, co kiedyś nazywaliśmy właśnie work-life balance.
Work-life integrity і work-life blending – це новіші способи на досягнення того, що ми раніше називали work-life balance.
Kiedyś o tej sferze mówiliśmy tylko z perspektywy konfliktu.
Колись про цю сферу говорили тільки з перспективи конфлікту.
Mówiliśmy na przykład o konflikcie pomiędzy pracą a rodziną albo pracą a domem.
Наприклад, ми говорили про конфлікт між сім'єю і роботою. Це не був правильний підхід, тому що навіть якщо нам вдасться позбутися якогось конфлікту між родиною і роботою, наприклад, завдяки гнучким годинам роботи, то відсутність конфлікту не є позитивним явищем самим у собі.
To nie było właściwe podejście, ponieważ nawet jeżeli uda nam się wyeliminować jakiś konflikt pomiędzy pracą a rodziną, na przykład dzięki elastycznemu to brak konfliktu nie jest sam w sobie pozytywem. To nie oznacza, że te dwie sfery będą sobie dobrze współdziałały.
Це не означає, що ці дві сфери будуть добре співіснувати.
Zaczęliśmy rozumieć powiązania z pracą pozazawodowym i pojawiły się koncepcje, które dotyczyły tego, że może być tak, że jeden z tych obszarów może wzbogacać czyli może być tak, że temu, że posiadam więcej zasobów, mam więcej środków na to, żeby spędzać jakościowo W drugą stronę, dzięki temu, że prowadzę szczęśliwe życie rodzinne, to przyjść do pracy w dobrym nastroju, dzięki temu być gotowy skłonnym
Ми почали набагато краще розуміти зв'язки між роботою та життям поза нею. З'явилися концепції, які пропонують, аби одна з цих сфер збагачувала іншу. Може бути так, що завдяки тому, що в мене є більше ресурсів, то в мене є більше коштів на те, аби проводити час з родиною більш якісно. Або в інший бік. Завдяки тому, що в мене є щасливе сімейне життя, я можу прийти на роботу у доброму гуморі. Завдяки цьому я буду готовий і більш схильний краще працювати на вищому рівні або докладати більше зусиль.
Перша частина – інтеграція життя і роботи.
Na wyższym poziomie do
Work-life integrity стосується саме збагачення однієї ролі іншою.
work-life
Своєю чергою, work-life blending є сучасною концепцією, яку можна назвати цікавою, але одночасно дещо небезпечною.
blending współczesną i może ciekawą, ale jednocześnie
Work-life blending пропонує, аби роботодавці давали працівникам і працівничкам можливість реалізувати свої ролі, не пов'язані з роботою, на або під час роботи.
zakłada, że pracodawcy mogliby dawać pracownikom możliwość realizacji pewnych swoich ról pozazawodowych w miejscu
Якщо, наприклад, хтось має якесь хобі, цікавиться чимось, має захоплення, то роботодавець може організувати простір, в якому ця людина разом з іншими працівниками буде реалізувати своє захоплення.
Jeżeli na przykład ma jakieś hobby, ma jakąś pasję, pracodawca może zorganizować przestrzeń, w której ja pracownikami taką pasję będę realizować.
У зв'язку з цим протягом усього дня ця людина може розподіляти свій час між роботою і сферами, що її не стосуються, такими як, наприклад, захоплення.
Całego dnia mogę
Він чи вона може трохи попрацювати, потім може піти пограти зі знайомими в настільні ігри чи обговорити для них тему цікаву, а потім знову попрацювати, потім знову приділити час приватним питанням.
ten czas pomiędzy pracę a moje pasje, w taki zmieszany sposób. Trochę popracować, potem trochę pogadać powiedzmy iść do planszówki, czy porozmawiać na jakiś temat, potem znowu popracować, potem znowu spędzić trochę czasu nad kwestiami prywatnymi.
На перший погляд це здається цікавим і, можливо, навіть позитивним для працівників. Однак є ризик, що працівник чи працівничка раптово може почати проводити все більше часу на роботі.
I to na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo ciekawe i być może nawet pozytywne dla pracowników, ale jest takie ryzyko, że pracownik może nagle spędzać coraz więcej czasu, coraz więcej czasu w pracy, coraz częściej może myśleć o swojej pracy i coraz rzadziej może oddzielać pracę zawodową od pomiędzy tym, jaką ja rolę zawodową spełniam, a jakie role życiowe spełniam, jest bardzo ważna dla naszego ogólnego poziomu szczęścia i dobrostanu.
Він чи вона все частіше може думати про свою роботу і все рідше буде в змозі відділити професійне життя від інших сфер життя. Ця межа між професійною роллю і ролями, які ми відіграємо в приватному житті, дуже важлива для нашого загального рівня щастя та добробуту.
Доктор психології поділився тим, які шкідливі практики він найчастіше помічає серед працівників.
Najczęstszymi praktykami, niekorzystnymi praktykami dotyczącymi tego, jak
Найрозповсюдженішими шкідливими практиками, що стосуються збереження балансу між нашим життям і роботою, я б з упевненістю назвав питання комунікації з працівниками в неробочий час. Раніше це відбувалося завдяки телефонам. Зараз це відбувається ще більшою мірою в соціальних мережах, у месенджерах, таких як Teams чи Slack. Ми, як працівники і працівниці, не можемо чітко визначити межі, коли ми доступні для наших колег і керівників. У результаті, у той час, коли ми маємо виконувати нашу сімейну або приватну роль, ми частково продовжуємо виконувати нашу роль працівника. Іншою практикою, яку можна виділити, є трудоголізм, понаднормова робота. Це дуже важка тема, тому що не можна однозначно сказати, що хтось працює понаднормово за власним бажанням, тому що він трудоголік. Адже економічні і фінансові обставини часто є набагато більшими. Часто ці понаднормові години є вимушеними для працівників, але певною мірою деякі суспільства, деякі народи, деякі професійні групи погоджуються працювати саме так. Вони вважають, що це норма, або навіть виносять на п'єдестал осіб, які так інтенсивно і так багато працюють. Це призводить до того, що у них немає часу на інші сфери.
Особливо у випадку представників вільних професій або дуже спеціалістичних професій, таких як юристи або лікарі, можна часом помітити культуру роботи на більш ніж 100%. Вони намагаються працювати якомога довше та якомога більше. Вихваляння такої поведінки – це практика, яка в довготривалій перспективі негативно вплине на здоров'я і на щастя людини.
Z pewnością praktyką, która w długiej perspektywie odbija się negatywnie na zdrowiu i na szczęściu człowieka.
Ярослав Гробельний розповів, як змінюється ставлення до праці серед представників молодших поколінь.
Jeżeli chodzi o podejście przedstawicieli różnych pokoleń do tego, jak oni patrzą na swoją pracę zawodową,
Якщо ми говоримо про підхід представників різних поколінь до своєї роботи, то це важка тема, тому що дуже легко вдатися до певних стереотипів і звернутися до певних спрощень. Я з упевненістю можу сказати, що представники молодших поколінь помічають потребу балансувати між приватним життям і професією. Це не обов'язково є наслідком того, що це молодші люди. До цього призвів доступ до інформації про те, що можна робити це інакше. Можна фокусуватися на своєму приватному житті, правові рішення, з яких можуть скористатися усі гравці ринку праці. Усього цього зараз набагато більше, ніж 30-50 років тому. Природно, що представники покоління, яке зараз входить на ринок праці, а це покоління Z, з самого початку бачать, що можуть балансувати між роботою і іншими сферами. Звичайно, цього не вистачало особам, які починали працювати в 90-х роках, особам, які виховувалися з підходом, що робота – це все. Якщо вони не зроблять чогось на роботі, то умовні 10 людей чекають на них за дверима. З цим переконанням, яке вкорінилося в деяких вікових групах, важко так однозначно боротися. Однак особи, які починають працювати зараз, опинилися в простішій ситуації, бо вони позбавлені цих упереджень. Вони вважають, що балансування чи інтеграція, чи змішування роботи і сімейного життя є важливішим.
Balansowanie, czy integracja, czy wymieszanie tej sfery pracy zawodowej i życia rodzinnego będzie dużo ważniejsze.
Нагадаю, що співрозмовником Польського радіо для України був Ярослав Гробельний, доктор психології з університету імені Адама Міцкевича.
Розмову підготувала Дар'я Юр'єва.